Найбільше, що я зараз чую від девелоперів, це основна проблема — люди, тому що багато хто не може пересуватися, багато хто виїхав. Як ти утримаєш класних фахівців? Тому що я чув відгук від замовника, ну, щоб ми не, не називали якого, і він каже, що там суперкрутий твій був прораб, дуже відповідальний, виконроб, да?
Виконроб.
Дуже толковий, йому приємно мати справу, і це дуже крутий відгук, насправді, від замовника. Як ти утримуєш крутих людей? Де ти їх знаходиш?
Дивись, сила бренду. Я відповім двома словами. Сила бренду. Я нещодавно, два тижні тому, в Тіктоку сказав, мені треба е, бригади на західну частину України, Львівщину, Франківщину. Мені Тікток дав п'ять бригад. І ті бригади, е, хлопці з тих бригад, е, половину тих бригад – це хлопці, учасники бойових дій, які там списані по там різних на то причинах. Там були хлопці, які там з догляду мали, багатодітних багато в мене є хлопців, які мають списання, відстрочку через те, що мають трьох дітей. Одним словом, я через TikTok взяв п'ять бригад, і зараз я будую тими п'ятьма бригадами п'ять будинків. Сила TikTok, сила бренду. До нас не бояться люди йти, і, тому що і вони знають точно, що вони отримують зарплату, вони знають точно, що вони будуть будувати класний продукт, і ми на ринку, по ринку ми видаємо вище ринкових, вищу ринкову зарплату у нас в компанії.